Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така механічна газонокосарочка від компанії AL-KO. Ширина даної косарочки тридцять вісім сантиметрів. І також вона може косити, діапазон косіння по висоті встановлюється від чотирнадцяти до тридцяти п'яти міліметрів. Чотири положення висоти. Ось такі тут ножі стоять, каточки. Тут в колесах є такий свого роду редуктор, і навіть невеликої швидкості колеса вистачає для того, щоб ефективно косити, і самі ножі будуть досить швидко крутитися. Тут є отака планка, і якраз до тої планки воно і косить. Ніж йде в притірку до планки і скошує траву. Зараз, друзі, покажу, як регулюється висота. Висота регулюється за допомогою ось таких фіксаторів. Тут є чотири положення. Фіксатор відтягуємо і піднімаємо до гори, до гори, до гори. Раз. І так само з іншого боку. Таким чином косарка стає вищою за допомогою цих валіків, і е, вона вже більшу висоту скошує. Раз, два. Також, друзі, до даної косарочки можна докупити травозбірник. Е, ось так він виглядає. І це його артикульний номер, який ви можете побачити на екрані. Е, він кріпиться тут, і одне кріплення буде сюди. Тобто він собі буде просто ззаду висіти, і трава, яка вилітає з цих ножів, вона буде прямо залітати в травозбірник. Е, зараз покажемо, як вона косить на прикладі ось такого, ось такої трави. Тут е, нерівно, тому будемо пробувати косити на е, досить таким високому положенні, а потім попробуємо нижчим положенням. Думаю, що будемо пробувати на тридцять п'ять міліметрів косити.
Ось так, друзі, вона косить не газонну траву. Е, великої трави вона не бере, тобто вона її зразу е, пригинає, виходить, корпусом. І через то вона її не бере. От такого, такого плану вона трави не бере. Але якщо у вас газон, то такої трави у вас там відповідно не буде. Бо, як ви могли замітити, це не газон. І вона буде справлятися ідеально. Зараз попробую знайти щось ще е, краще. І е, подивимося, як буде краще косити. Також ви можете подивитися попереднє відео. Попереднє відео ми косили двір. Також не газон, але косила вона набагато краще, бо там не було такої всякої дикої трави, як оця. Так що, друзі, не переключайтеся. Їдемо далі.
Ось так, друзі, вона косить таку невеличку траву, якраз, якщо не допускати до великого, то косить суперово. То ще не саме нижнє положення, то, скажімо так, передостатнє положення перед нижнім. Так що, друзі, от такі справи. Не переключайтеся, ставте моцного лайка, пишіть коментар, підписуйтеся, далі буде.